Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик чи та журналіст Ігор Швець. Чи можна пожертвувати своїм життям заради неньки України, заради держави України? Чому я ставлю це питання? Ну, тому що росіяни, думаючи, що українці побояться їхати в Москву, ставлять завідомо невиконану умову приїхати в Москву на переговори. Путін пропонує Зеленському приїхати в Москву на переговори. Гарантує е, особисту безпеку, гарантує умови праці, гарантує все тільки для того, щоб він приїхав. Тоді, каже, я сяду за стіл перемовин і підпишу мир. Е, Лавров, е, теж, е, виконуючи наказ свого господаря Путіна, теж каже, ну дивіться, ми готові ж підписати мир, але ж Зеленському потрібно приїхати, тому що ми ж сильніші, так? Ми ж тиснемо на фронті, ми забираємо території, тому Зеленський повинен приїхати до нас і що просити миру. Ну і Зеленський казав, президент наш, що я готовий поїхати і говорити хоч з рогатим лисим для того, щоб що наступив в Україні мир. Ось така непроста ситуація. Ну і, як кажуть, знайшлися люди, які готові поїхати в Москву. Як кажуть провідні українські блогери, половина, більше половини української делегації, яка була в Абу-Дабі на перемовинах Росії з, з Росії, а Сполучених Штатів України, готові полетіти в Москву на перемовини. А вони сказали, ми готові ризикнути, хлопці на фронті ризикують життям кожну хвилину, а ми готові ризикнути і поїхати в Москву, незважаючи на те, що там чекає їх любе, і підірвати можуть, і розстріляти, і посадити в тюрму, і новачком, да, руки їм потерти. Коротше кажучи, незважаючи на це все, половина української делегації з Абу-Дабі навіть більше готова поїхати в Москву на перемовини. Росіяни мовчать, росіяни не коментують, вони цього не чекали, що українці не побояться. Хоча українці не раз ходили, правда, воювати Москву і не боялися. Не побояться на цей раз. Ну, що стосується президента Зеленського, він сказав, що в Москву не поїде. А він не поїде, тому що Москва – це столиця країни, яка е, почала війну з Україною, яка грабує, плюндрує, нищить українську державу кожен день. І я туди не поїду на перемовини, сказав президент Зеленський. От сьогодні він зробив такий коментар. Ну і я попрошу вас, прокоментуйте. Прокоментуйте, повинен їхати президент Зеленський для того, щоб е, заключити мир в Росію. Чи його там жде пастка, чи росіяни його там просто закриють тюрму і використають момент для нового нападу на Україну, коли Україна залишиться без головнокомандуючого. Пишіть, коментуйте, висловлюйте свої думки.
Я коментарів не видаляю, крім коментарів, які містять особ... образи, образи, скажімо так, особисті образи. З вами Ігор Швець, дякую за стрім, дякую за те, що подивились відео. До нової зустрічі!